Перед Польщею стоїть завдання стати арсеналом Європи. Її остання закупівля включає понад 1300 танків «Абрамс» та К-2 «Пантер», майже 1400 бойових машин піхоти, майже 700 самохідних гаубиць, 486 систем «Хаймарс», 218 реактивних пускових установок «Чанмо», понад 100 винищувачів, 96 гелікоптерів «Апач», 8 зенітних батарей «Петріот», а також фрегати і підводні човни. При цьому Польща також планує збільшити свій оборонний бюджет до 4% ВВП та подвоїти кількість військових до 300 тисяч осіб. Повільно, але впевнено, Польща стає військовою гегемонією в Східній Європі і, відверто кажучи, так і має бути. Перебуваючи на геополітичному перехресті Європи, Польща є центром, навколо якого формується баланс сил на континенті. Під американським патронатом Польща стала форпостом на кордоні російського впливу. Тепер, у зв'язку з війною в Україні, нервозність в регіоні досягла свого піку. Польща намагається заповнити цей вакуум влади, модернізуючи своє озброєння. Але чи має Польща потенціал стати військовою державою і чи зможе Варшава платити по рахункам, коли більша частина Європи переживає рецесію? Декілька століть тому Польща була однією з найсильніших держав Європи. Та чи буде білохвостий орел знову парити в небі, чи йому підріжуть крила? Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Стратегічні перспективи Польщі визначаються її географічною вразливістю. Її розташування на північноєвропейській рівнині робило вразливим її кордони для нападів з боку австрійців, прусів, росіян і османів. Історично це означало, що кордони Польщі часто змінювалися. Останній серйозний перегляд відбувся після Другої світової війни, коли Йосип Сталін приєднав східну частину країни до Радянського Союзу, у той час як завойовані німецькі території на півночі і заході були передані Польщі, фактично перемістивши країну на 200 кілометрів на захід. Зараз єдиним ефективним географічним якорем Польщі є Вісла. Але від цього мало користі, враховуючи, що річка поділяє її сучасні території навпіл. Тому Варшава не може розраховувати на географічні укріплення, і в сучасному контексті це означає, що їй потрібно будувати стратегічні альянси та підсилювати обороноздатність, щоб урівноважити свої дії проти Росії, чого вона прагне через інтеграцію в ЄС і НАТО. Проте в останні роки Польща намагалась подвоїти свої сили не тільки за рахунок інтеграції, а й за рахунок розширення свого власного потенціалу.
У 2021 році в пресу потрапила секретна урядова інформація про те, що нещодавні військові навчання показали, що Польща програє війну Росії протягом 5 днів. На підставі цього було прийнято рішення про збільшення витрат на оборону. Сьогодні Польща намагається стати геополітичним центром, збільшуючи свій регіональний вплив шляхом переорієнтації Східної Європи по осі північ-південь та сприяння інфраструктурним проектам, таким як автомагістралі, залізниці, термінали зрідженого природного газу та інфраструктура трубопроводів. Це включає проекти, такі як Ініціатива трьох морів, відродження концепції міжмор'я. В цьому питанні Варшава вже давно співпрацює з Вашингтоном, про що свідчить її протидія російсько-німецьким проектам, таким як Північний потік-2. Крім того, Польща прагне узгодити національну оборонну політику в рамках Вишеградської групи, блоку, створеного в 1991 році, членами якого є Польща, Угорщина, Чехія та Словаччина. Це передбачало поглиблення співпраці в галузі оборони, включаючи спільні навчання та створення спільної бойової групи. Після вторгнення Росії в Україну у 2022 році ситуація стала ще більш напруженою. Польський парламент прийняв закон про оборону батьківщини, який серед інших заходів збільшує оборонний бюджет, розширює чисельність особового складу та покращує підготовку та рекрутинг. Хоча законопроект збільшує військові витрати з 2,4% до 3% ВВП, прем'єр-міністр Польщі висловив намір Варшави збільшити витрати до 4%, що значно перевищує норму НАТО у 2%. Такий тягар ляже на плечі польським платникам податків, але це необхідно для збільшення особового складу з 115 тисяч професійних військових та 32 тисяч службовців тероборони до загальної кількості 300 тисяч до 2035 року. Якщо це буде реалізовано, польська армія стане третьою за чисельністю в НАТО та найбільшою на європейському континенті. Це збільшення кількості особового складу буде супроводжуватись закупівлею нової військової техніки. У вересні 2022 року PGZ, Державна оборонна група Польщі, підписала меморандум про розуміння з Hanwha Defense, найбільшим виробником оборонної техніки в Південній Кореї. Угода передбачає закупівлю до 1000 основних бойових танків К2 Black Panther, 672 самохідних гаубиць Сандер та 48 легких бойових літаків FA-50.
К-9.
Загальна вартість угоди може становити 15 мільярдів доларів, що робить її найбільшою угодою з поставок зброї для Південної Кореї та дозволяє диверсифікувати постачання військової техніки Польщі у інших постачальників, окрім Вашингтона. І все ж це не виключає можливість імпорту американської зброї. Польща також підписала угоду на 6 мільярдів доларів, щоб отримати 250 модернізованих бойових танків «Абрамс» та багато іншої військової техніки. У лютому 2023 року Вашингтон затвердив угоду щодо поставки 18 систем «Хаймарс» разом з боєприпасами та 468 пускових установок «Хаймарс», які вже використовувалися в Україні проти російських складів боєприпасів, логістичних вузлів та військової інфраструктури. Тим часом готується ініціатива Shield of Poland, спрямована на зміцнення польського потенціалу, включаючи власну програму вартістю 13 мільярдів, яка передбачає створення декількох нових систем ППО нового покоління, включаючи системи малої дальності з ракетами САМ. У плані також передбачено закупівлю 8 систем «Петріот», з яких 2 вже доставлені. Такі заходи повторюють тактику, використану в Україні, де системи ППО і ПРО дозволили Києву конкурувати у повітряному просторі з переважаючою російською авіацією. Взагалі, зв'язки Польщі з Вашингтоном, її роль у регіональних групах та статус прикордонної бази НАТО може дозволити їй збільшити свою вагу в європейському балансі сил. Але це не вся картина. Військова сила – це не лише інструмент примусу, але й засіб переконання. Прикордонна роль Варшави, можливо, і викликає симпатію у Сполучених Штатів стосовно зовнішньої безпеки, але на континенті ті ж самі риси, які роблять Польщу активом НАТО, також створюють для неї зобов'язання перед ЄС. Наприклад, Брюссель нещодавно висловив стурбованість у Європейському суді щодо системи дисциплінарної відповідальності суддів Польщі, яка несумісна з законами ЄС. Хоча Варшава спочатку намагалася запобігти змінам, запропонованим Брюсселем, фінансовий тиск, включаючи штрафи на загальну суму понад 300 мільйонів доларів до грудня 2022 року, врешті-решт спонукав Польщу погодитись на правові реформи. Окрім цього, європейські держави висловлювали загальні обурення щодо громадянських прав та інших питань верховенства права. Таким чином, хоча військовий арсенал Польщі може збільшити її військову потужність, її м'яка сила недостатня. Варшава не здатна формувати наратив. Її уряд постійно дискредитується у західних ЗМІ. Але, можливо, ще більш проблематичною є економіка витрат Польщі на оборону. Польський генерал-майор Богуслав Пацек заявив, що Польщі не потрібно витрачати 10 мільярдів доларів на майже 500 систем «Хаймарс», якщо Україна у своїй війні досі обходилась лише 18 такими системами.
Таким чином, 100 одиниць можуть більше відповідати реальним потребам Польщі. Той самий принцип застосовується і до інших військових закупівель, вказаних раніше. Однак деякі аналітики стверджують, що у зв'язку з виборами у листопаді 2023 року плани уряду пов'язані не стільки з оборонними потребами Польщі, скільки є просто передвиборчою стратегією. Політика безпеки часто привертає виборців під час війни, і акцентом на масштабах військових амбіцій Польщі намагаються заглушити обурення через непрозорість оборонних контрактів або той факт, що навіть існуючі раніше плани Варшави мали труднощі зі збільшенням фінансування шляхом продажу облігацій. Польський акцент на співпраці зі Сполученими Штатами також може підривати її можливість проєктувати військову силу самостійно. Цей факт посилюється наявністю 10 тисяч американських військових на польській території, і ця кількість має збільшитись найближчим часом. Хоча якщо оперативна сумісність може служити потребам Польщі в її безпосередній обороні, то військове співробітництво, а також продаж озброєння можуть створити односторонню залежність. Але великі держави не тримають на своїй землі військові бази інших великих держав і не залежать від них в обороні. Не можна вважатись потужною державою, коли ти тримаєш інших гравців на своїй території. Нарешті, близькі відносини Польщі зі Сполученими Штатами йдуть врозріз цілям Франції щодо стратегічної автономії. Французи хочуть зберегти відчуття регулятора геополітичної рівноваги між Північною Америкою і Європою. Тому рух Польщі глибше в американський табір створює проблеми в європейському блоку, особливо з Францією. Однак Польща має не так багато варіантів. Її рівнинна географія робить її вразливою до фізичних посягань перед обличчям ворожої Росії на Сході. Тому польські законодавці повинні використовувати свої зв'язки з Францією і Америкою, щоб здобути більше ваги в регіоні. Однак будь-яке прагнення до статусу великої держави повинно виходити за рамки відносин зі Сполученими Штатами та Францією на користь більшої самодостатності. І саме ця перспектива хвилює як друзів, так і ворогів Варшави. Якщо Польща набуде достатньо потужної сили, щоб відповідати своїм незалежним амбіціям, подібно Туреччині в останнє десятиріччя, вона може швидко перейти від улюбленця до ізгоя в очах НАТО. Зрештою, навіть диявол колись був ангелом.